Всім привіт! І зараз в ефірі новини Церкви Слово Життя.
Щодо новин, відбулася друга зустріч клубу мафії. Гра була дуже запеклою. Перемогло світло. Тож очікуйте третю зустріч в новому місяці. Ми вітали наших жінок з 8 березня. Було круто та прикольно. В нашій церкві проходить зустріч для жінок, де вони спілкуються на різні теми.
So I will rise and lift my head, for by His mercy my life was spared. The highest name has set me free.
Запустився новий сезон футбольного клубу, а також продовжує свою діяльність волейбольний клуб. Наші команди інтенсивно займаються, тренуються та готовляться до змагань. Продовжують свою діяльність різні домашні групи. Якщо ви не закріплені за жодною з груп, будь ласочка, відпишіть нам в коментарях, ми вам з цим допоможемо. Взимку в нас проходив дитячий табір. Діти весело та круто провели час.
You will never fade away. Your love is here to stay by my side in my life, shining through me every day. You will never fade away. Your love is here to stay by my side in my life, shining through me every day. You wake within me, wake within me. You're in my heart forever. You wake within me, wake within me. You're in my heart forever.
Ми вриваємось в молодіжний простір. Маємо багато різних цілей та ідей щодо зйомок різних тематичних кліпів. Зараз в обробці маємо пару кліпів, які скоро будуть запускатися. Тож очікуйте. Ми отримали багато гуманітарної допомоги, за що дякуємо. Вона пішла на користь потребуючим. А з вас підписка на наші соціальні мережі: TikTok, YouTube, Instagram, Facebook тощо.
Ми раді, що ви були з нами. Гарної вам днини!